22 січня року 1919-го били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою. А криваве ХХ століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
Упродовж майже 5 років Європа була полем битв першої в історії людства світової війни, після чого за умовами Версальського мирного договору переможці стерли з лиця землі Австро-Угорську та Німецьку імперії. Німці втратили всі свої колонії, великі промислові комплекси і право утримувати збройні сили та військовий флот. Виплати величезної репарації викликали безробіття, голод, гіперінфляцію. Ще в недалекому минулому Великий Рейх переживає національну трагедію і вже у перші повоєнні роки починає мріяти про реванш. Тож не дивно, що у пошуках нових союзників німці згадують про державу, яка проіснувала на карті Європи лише один рік, і також була стерта з неї новим міжнародним устроєм.
Наприкінці 1922 року українські патріоти створили таємну українську військову організацію УВО, яка має намір об'єднати народ і створити власну державу. Вже протягом року УВО стала помітною силою.
Повідомлення агентури зацікавило Генеральний штаб Рейхсферу. Свого часу багато вищих офіцерів німецької армії брали безпосередню участь у підтримці української держави, яку після поразки у 1919 році було четвертовано поміж Радянською Росією, Польщею, Румунією та Чехословаччиною. Зрештою, довідка навіть потрапила на стіл президенту Німеччини маршалу Паулю Гінденбургу, увагу якого привернуло те, що організатором і провідником української військової організації був колишній австрійський офіцер. Євген Коновалець, полковник. Під час Першої світової війни командир корпусу у складі Австро-Угорської армії. З 1915 по 1918 рік перебував у російському полоні. Після проголошення незалежності України займав вищі командні посади у арміях Центральної Ради та Директорії. Полковник Коновалець, як і маршал Гінденбург, розумів, що Версальський устрій Європи є лише міною сповільненої дії, яка рано чи пізно повинна вибухнути.
Українська військова організація свідома того, що не тільки її завданням, але й обов'язком є шукати собі союзників і не сміє допустити до того, щоб грядучі події заскочили український нарід непідготованим, як це мало місце в роках 1917 і 18.
Євген Коновалець мав повне право на ці слова. Адже сама доля не тільки долучила його до боротьби за становлення першої незалежної української держави, але й зробила свідком її трагічного кінця. Київ, 1918 рік. Перший полк січових стрільців, який було сформовано з колишніх вояків Австро-Угорської імперії, готувався до присяги на вірність українській державі. Майже всі вони були галичанами, які чи не з молоком матері увібрали у себе те, що вкладають у поняття європейський менталітет, і водночас залишалися українцями за самовідчуттям. Уперше і, мабуть, востаннє кінохроніка фіксує їхнього командира і земляка, полковника Євгена Коновальця. У суцільному ворожому оточенні червоних і білогвардійських армій січові стрільці завжди залишалися чи не єдиною боєздатною військовою частиною незалежної України.
За іронією долі, після поразки їх було інтерновано у табори польської Галичини. Вони потрапили додому, але вже відчували себе емігрантами. Батьківщина, за яку вони боролись і помирали, залишилась на сході за новим польсько-радянським кордоном. Вони все ще у формі і все ще поруч зі своїм командиром, який Версальських угод не визнає і знову збере стрілецьку раду, щоб заснувати українську військову організацію. Цілком природно, що у пошуках союзників Євген Коновалець теж у першу чергу звертає увагу на принижену Німеччину і налагоджує контакти з Рейхсвером. Відносини будуються за принципом «ворог мого ворога – мій друг». Вже у грудні 22-го року під виглядом різноманітних спортивних товариств для членів УВО відкриваються перші курси спеціального вишколу. Їх випускники будуть діяти у польській Галичині, на Чехословацькому Закарпатті і у румунській Буковині. На цей час до галичан приєднались наддніпрянці і поліщуки, волиняни і слобожанці. На жаль, фотографій цих людей в архівах практично немає. І не тільки тому, що майже всі вони перебували на нелегальному становищі. Звичайне фото було для організації розкішшю. Осередки навіть не мали приміщень, а наради збиралися на приватних квартирах, куди кожен приносив до столу свій цукор, аби не обтяжувати хазяїна. Гроші, у першу чергу, йшли на видання газет і часописів.
Пам'ятаймо, що український нарід проголошував свою самостійність серед гарматних стрілів. Як довго стріли лунали, так довго існувала українська держава. Тільки зброєю можемо її воскресити. Хто чинить протилежно, той ворог народу і ворог УВО.
Євген Коновалець завжди вважав, що збройне воскресіння соборної держави повинно розпочатись на Сході. Кордони радянської України безперервно перетинали бойові загони УВО, на її території збурювалися повстання і проводилися терористичні акції, але все це призводило лише до втрат. Більше того, новий кремлівський диктатор Йосип Сталін ще й скористався цією аж надто прямолінійною тактикою. Під прикриттям боротьби із загрозою реставрації буржуазного ладу згортається політика українізації, яку ще на початку 20-х розпочали ліберально налаштовані українські комуністи. Під тими ж лозунгами винищується село, у жорнах репресій гине майже вся національна інтелігенція.
Внутрішні вороги на Україні, хоча й формально визнали радянську владу, проте не відмовились від своїх підступних задумів. Органам ДПУ необхідно своєчасно реагувати на це явище, що має політичне значення першоступеневої ваги.
На кінець 20-х керівники УВО зрозуміли, що нелегальна військова диверсійна організація ніколи не зможе перемогти могутню офіційно визнану державу і завжди буде лише знаряддям різноманітних спецслужб її ворогів. Державотворча ідея вимагала вирішення складних політичних завдань, а отже, легальному виходу на міжнародну арену. Окрім того, вона повинна була спиратись на чітке ідеологічне підґрунтя. Євген Коновалець відвідує мітинги і маніфестації різних політичних партій, спостерігає за вуличними баталіями. Вони сперечаються і чубляться через розбіжності у поглядах на політичну систему держави, розмірковує він. Але ж в українців своєї національної держави немає. Отже, його організація не повинна будуватися на соціальних засадах, адже її головна мета – дати четвертованій Україні єдину національну ідею, тобто, по суті, наново утворити націю з державницькою самосвідомістю. У 1928 році полковник Коновалець засновує часопис, який так і називається «Розбудова нації». А ще через рік було знято ось це фото. Українська закордонна преса помістила його поруч з повідомленням про установчу конференцію нової політичної організації ОУН – Організації українських націоналістів.
Українські націоналісти ставлять собі за завдання викликати в українському народі державотворчі зусилля і таким чином забезпечити великій українській нації відповідне місце серед інших державних народів світу.
Зрозуміло, що на той час уряд жодної країни ніколи б не наважився відкрито виступити за створення у Європі нової держави. Це означало б ревізію Версальських угод. Отже, ОУН необхідно було шукати союзників серед опозиційних політичних сил, які підтримували подібні ідеї, а головне, могли потенційно прийти до влади. Мюнхен, 1924 рік. Вранці 8 листопада маловідома Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини підняла антиурядовий заколот. У місті почалася стрілянина. Заколотники вимагали негайного військового реваншу держави за поразку у світовій війні. Поліція і солдати Мюнхенського гарнізону, на яких вони розраховували, підтримати путч не наважилися, і авантюра провалилася.
Через півроку відбувся відкритий суд. За звинуваченням у державній зраді один з керівників заколоту, колишній єфрейтор Адольф Гітлер, отримав 5 років позбавлення волі у фортеці Ландсберг. Відсидів він усього 9 місяців, але за цей час встиг викласти на папері своє бачення майбутнього переділу Європи. Книга називалася «Майн Кампф» – «Моя боротьба». Через 10 років вона стане Біблією Німеччини, а її автор – вождем німецького народу. Згодом головний і єдиний літературний витвір Гітлера буде видано загальним накладом у 10 мільйонів примірників, хоча переважна більшість тих, хто цитував «Майн Кампф», не читали цієї книги, а отже навіть і не підозрювали, що у в'язниці Ландсберг був зароджений, мабуть, найвизначніший політичний блеф ХХ сторіччя.
Ми хочемо призупинити вічний потяг німців на захід Європи і вказати на схід. Велетенська імперія на сході дозріла для загибелі.
З цієї туманної цитати, що стала хрестоматійною, історики і політики кількох поколінь робили категоричний висновок, нібито агресія проти СРСР була головною метою і стрижнем зовнішньої політики Адольфа Гітлера. Проте на початку 30-х його штурмовики горлали у баварських пивницях зовсім інші гасла. Зрештою, якщо уважно аналізувати текст «Майн Кампф», неважко помітити, що там про завоювання Гросраум, великого простору на Сході, мовиться як про далеку перспективу. Більше того, така мета навіть не передбачалася програмою Націонал-соціалістичної гітлерівської партії, зате найближче завдання прослідковується чітко.
Нагальною вимогою є для нас не боротьба за світову гегемонію. Нам перш за все треба нанести удар у серце нашому найлютішому супротивнику. Єдиним нашим супротивником на цей час є Франція, яка позбавляє нас навіть права на існування.
Таких пасажів у книзі більш ніж достатньо. Саме вони були головною темою. Недаремно майбутній фюрер був бажаним гостем у середовищі колишніх кайзерівських генералів. Проте політики Франції та Англії цього мовби і не помічають. Примара комуністичної навали зі Сходу лякала колишню Антанту набагато більше, ніж відродження сильної Німеччини. І саме на цьому Гітлер починає вибудовувати свій блеф.
Альфред Розенберг, член Націонал-соціалістичної партії з 1921 року, радник Гітлера з питань зовнішньої політики, головний ідеолог нацизму. Саме Розенберг уперше оприлюднив міфічну ідею, яка давала змогу Німеччині знову озброїтись і одночасно уникнути санкцій з боку Англії та Франції.
Протягом найближчого часу утворення південної держави самостійної України стане фактом. Такий союз і утворення спільного кордону перетворюється на державну необхідність для майбутньої німецької політики.
Ці спокусливі висновки не залишилися непоміченими у колах української еміграції. По суті, українці стають першими пропагандистами і першими жертвами гітлерівського блефу про воз'єднання східних земель під орудою Німеччини у єдину велику Україну.
Судячи з усього, німецькі націонал-соціалісти однозначно підтримують прагнення українців до відновлення власної державності на всіх етнографічних землях.
Євген Коновалець починає обережне зондування можливого союзу з гітлерівцями. Він створює у Берліні бюро ОУН, надсилає до штаб-квартири нацистів своїх офіційних представників, а згодом особисто зустрічається з Гітлером та Розенбергом.
Розмови з Розенбергом підтвердили відомості про націонал-соціалістів. Тепер треба вичікувати і в міжчасі вести нашу пропаганду, яка, безперечно, дасть свої наслідки.
Лідер ОУН чудово розумів, що ідея створення незалежної України буде сприйматися серйозно тільки тоді, коли стане частиною офіційної державної політики Німеччини і тільки за умови, що її підтримують країни колишньої Антанти. Правда, чекати довелося недовго. У березні 1933 року нацисти приходять до влади. Вже через декілька місяців німецькі дипломати здійснюють напівофіційні візити до Локарно та Лондона, де у ході таємничих нарад з італійськими та англійськими політичними діячами обговорюють план поділу Росії шляхом відриву від неї України.
Гітлер блефує широко і спритно аж до нахабства. На міжнародній економічній конференції у Лондоні німецька делегація відкрито заявляє про необхідність створення Великої України під егідою Третього рейху. Дивно, але дипломати Англії та Франції у цю явно міфічну ідею вірять. Хоча, можливо, тільки роблять вигляд, що вірять. Хоч як би там було, але Гітлер без перешкод розпочинає здійснення так званого плану А. Всупереч Версальським угодам починається мілітаризація економіки. На базі піхотних та кавалерійських частин створюються потужні моторизовані і танкові дивізії. Поки генерали формують і озброюють армію, ідеологи підкидають Заходу щораз нові ідеї хрестового походу на схід.
Спільна англо-німецько-польська інтервенція проти Росії за підтримки Франції та Італії може призвести не тільки до краху Радянського Союзу, а й до перегляду східних кордонів Рейху. Слід підтримати зазіхання Польщі на радянську Україну.
Гра продовжувалася, але гравці настільки захопилися смаком блефу про велику Україну, що навіть забули про самих українців. На початку 1934 року Німеччина підписує з диктатором Польщі Юзефом Пілсудським пакт про ненапад, і ОУН несподівано опиняється у жорстких лещатах дивної німецько-польської дружби. Вже у лютому Євген Коновалець демонстративно полишає Берлін і перебирається до Женеви. А ще через декілька днів до відділу зовнішньої політики Націонал-соціалістичної партії надходять перші агентурні повідомлення про висловлювання полковника щодо німецько-польського пакту.
Якщо ця угода містить план колоніального характеру щодо Східної України, то її втілення наштовхнеться на категоричний опір з боку українських націоналістів, які борються за повну незалежність української держави, а не за те, щоб Україна стала колонією кого б там не було.
Керівництво Рейху на це уваги не звернуло. А даремно. Полковник Коновалець ніколи не кидав слів на вітер. 16 червня 1934 року Варшаву сколихнула подія, яка, на перший погляд, не мала ніякого стосунку до німецько-українських відносин. Члени польського відділу бойової організації ОУН вбивають міністра внутрішніх справ Польщі генерала Броніслава Пірацького і офіційно беруть на себе відповідальність за цей замах.
Страта одного з найбільш відповідальних за окупаційний режим у Західній Україні урядовців є підтвердженням волі українського народу продовжувати боротьбу за звільнення.
З огляду на те, що далеко не всі чільники ОУН схвалювали політику терору, ця заява виглядала дещо дивно. Львів, 1921 рік. 25 листопада на знак протесту проти Ризького мирного договору, за яким землі Західної України було розділено між Радянською Росією та Польщею, краєвий провід УВО Галичини робить спробу замаху на Пілсудського. Цей замах був першою акцією у цілій низці терактів проти польських урядовців, зокрема на президента Войцехівського і міністра освіти Собінського. У відповідь влада починає політику так званої пацифікації, тобто втихомирення українського населення, яка фактично обертається широкими каральними заходами. В результаті починається справжня терористична війна. На той час УВО вже стає осередком ОУН, який терор лише шкодить і підриває політичну репутацію в очах міжнародної спільноти. Полковник Коновалець категорично вимагає від галичан припинити замахи, але залишає за собою право дозволяти надзвичайні акції у разі вищої політичної доцільності. Ось тепер можна повернутися до Варшави 34-го року. Одночасно з повідомленням про замах на Пірацького, польська телеграфна агенція подає інформацію про неофіційний візит до Польщі міністра пропаганди Рейху Йозефа Геббельса.
Під час прийому у німецькому посольстві стався прикрий інцидент. Хтось із вулиці жбурнув камінець до приміщення, вибивши шибку. Польська сторона вибачається за цю неприпустиму витівку і обіцяє покарати хуліганів.
Інцидент був би насправді лише хуліганським вчинком, якби телеграфна агенція не приховала деяких подробиць, що спонукають розглядати події у зовсім іншому світлі. По-перше, до приміщення було вкинуто не камінець, а бомбу, виготовлену студентом-хіміком із Кракова Ярославом Карпенцем, яка чомусь не вибухнула. По-друге, у Берліні на столі шефа гестапо вже лежало донесення таємного агента.
За інформацією з українського джерела повідомляю, що організували і фінансували Варшавський замах резиденти ОУН. Передбачалося кинути бомбу під час виступу міністра Пірацького, щоб убити також і Геббельса. Українці чекали від того на розлад польсько-німецьких стосунків.
Отже, полювання на Пірацького було лише прикриттям замаху на Геббельса, і організувати його можна було тільки за згодою керівництва ОУН. А це означало, що Євген Коновалець розпочав свою власну небезпечну гру. Гітлеру сповіщають про інцидент під час важливої поїздки по Німеччині. Україні готується плебісцит, який повинен офіційно надати йому практично необмежені диктаторські повноваження. Достовірних свідчень про його реакцію на це донесення немає, але хоч би як там було, таємна поліція Рейху Коновальця не чіпає. Швидше за все, Гітлер зрозумів, що націоналісти можуть не тільки підірвати удаване німецьке-польське зближення, але й взагалі звести на нівець усі його зусилля у так підступно спланованому блефі про велику Україну. Полковник Коновалець аж надто наочно це демонструє. Українців на якийсь час було вигідніше визнати за партнерів, тим більше, що у ризикованій грі з Заходом готувався черговий авантюрний хід. З цього моменту історія починає відлік часу довгого і трагічного союзу, у якому одні в інтересах своєї нації були готові зруйнувати увесь світ, а другі сподівалися об'єднати частину його уламків заради своєї.
Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, всі руватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, всі руватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І Напевно, ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.